Розглянемо заповнення нової форми податкової декларації сплати за землю в конфігурації BAS АГРО редакції два один. Для коректного заповнення даного звіту в елементі довідника ділянки мають бути заповнені нові реквізити. Реквізит одиниця виміру площі. Автоматично за замовчуванням заповнена одиниця площі гектари. За необхідності, якщо це ділянка юридичної особи в межах населеного пункту і має розраховуватися в метрах квадратних, прапор необхідно перемістити на квадратні метри. Адреса ділянки. В реквізиті вказується адреса земельної ділянки для заповнення реквізиту «Адреса» в декларації. Реквізит «Проведена нормативна оцінка». Автоматично за замовчуванням вказано прапорець «Проведено». По ділянках, в яких нормативна оцінка не проведена, прапорець має бути знято. Важливо! По таких земельних ділянках має бути коректно встановлено нормативну оцінку за одиницю площі в регістрі «Нормативна оцінка землі». Оцінка одного гектара ріллі по області, регіону. Реквізит «Забруднені вибухівкою окуповані території». За замовчуванням прапорець відсутній. За необхідності в ділянці, яка внесена до переліку територій, на яких ведуться, велися бойові дії або тимчасово окупованих, необхідно встановити прапорець. В такому випадку за такі земельні ділянки не нараховується та не сплачується загальне мінімальне податкове зобов'язання за дві тисячі двадцять другий - дві тисячі двадцять третій податкові звітні роки. Також має бути заповнений код К Т Т Т Г, податкова інспекція та реквізит «Вид права на землю». Даний реквізит заповнюється лише для ділянок державної або комунальної власності. При цьому ділянки із зазначенням реквізиту «Власність», постійне користування та право на земельну частку пай потрапляють в таблицю один декларації, а зі значенням «Оренда» відповідно в таблицю два. Для швидкого заповнення даних реквізитів слід скористатися обробкою заповнення відомостей по земельним ділянкам, яка знаходиться в підсистемі «Оренда землі». Як працює обробка, описано більш детально в одному з попередніх відеоуроків, що вже опублікований на нашому офіційному сайті. Отже, переходимо до заповнення самої декларації. Звіти, регламентовані звіти, податкова декларація сплати за землю. Переходимо до параметрів заповнення та, перш за все, проставляємо дату.
За наявності у платника податку кількох об'єктів оподаткування, що знаходяться на території адміністративних одиниць, що входять до складу різних територіальних громад, а отже відповідають різним кодам за К Т Т Г адміністративно-територіальних одиниць, якщо такі адміністративно-територіальні одиниці обслуговуються одним податковим органом, то кількість податкових декларацій має відповідати кількості адміністративно-територіальних одиниць. Отже, обираємо код К Т Т Г, контролюючий орган, а також за необхідності можна встановити відбір по району та по контрагентам. В органах Де Пе Ес платнику, який одночасно є платником земельного податку та орендної плати, відкривають окремі інтегровані картки платника для обліку земельного податку та орендної плати. З урахуванням викладеного платнику, який є одночасно платником, платником земельного податку та орендної плати, необхідно подати до органу Де Пе Ес за місцем знаходження земельної ділянки окремо податкову декларацію сплати за землю та декларацію щодо орендної плати. Тому в нашому налаштуванні в параметрах звіту стоїть прапорець для вибору або заповнити дані по земельному податку, або заповнити дані по оренді землі. Отже, переходимо до заповнення таблиці один «Розрахунок суми земельного податку». Для цього в параметрах заповнення звіту встановлюємо прапорець «Заповнити дані по земельному податку». Заповнюємо. Як бачимо, таблиця один у нас заповнилася. Хотілося б звернути увагу на колонку шістнадцять даної таблиці. Дана колонка заповнюється із довідника ставки земельного податку, що знаходиться в підсистемі «Оренда землі». Необхідно попередньо заповнити довідник, зазначивши розмір ставки відповідно до цільового призначення земель, яке вказується в полі, зазначеному в ділянці. Для заповнення таблиці два в параметрах звіту встановлюємо прапорець «Заповнити дані по оренді». Зберігаємо параметри заповнення та заповнюємо звіт. Як бачимо, таблиця два у нас також автоматично заповнюється. За результатами заповнення таблиць один або таблиці два заповнюється таблиця три «Розрахунок податкового зобов'язання». Наразі все. Дякую за увагу.